Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Денис, і сьогодні ми почнемо продовження серії ігор Samorost. Це такі трохи психоделічні ігри. Подивимось, що воно таке, пограємо. Е, спонсор цих відео моя дружина. Вона запропонувала пограти, придбала мені другу частину. Е, тож, почнемо проходити. Починається все з того, що ми на якійсь, напевно, планеті, якщо її можна так назвати. А в нас летить, напевно, астероїд. Чи що воно таке? Якийсь корінь, незрозуміло щось. Шматок дерева просто летить у нас. Ага, ми типу сіли в ракету і полетіли, да? Круто. Будемо шукати собі нову планету. Пилоконсерва. Ага, ми в консервній банці, поняв. Непогана ракета. А, тобто навіть так, да? Ми вирішили приземлитись на цей астероїд. А, ми, напевно, зараз порішаємо, щоб він не летів до нас. Так. Що це таке? Ти хто? Нормальний в тебе кальянчик. Можна щось потикати. Це схоже на якісь ключі, але це не ключі. Ага. Якийсь вказівник. Що ще можна потикати? А, тут вугілля закінчується, чи що? Реально, закінчилось. Що робити будеш? Ну таке, да. Лайно трапляється. А на них поклікати ще можна. Давайте ще їх поклікаємо. Ні? А що? А, напевно, в певній послідовності. Чи ні? Трохи не поняв. Ні. А, це ключ взагалі. <laughs> Поняв, прикольно. Ага, це ми, типу, їдемо. На лижах. По траві. Клас. Ну, ти серйозно? Давай ще раз.
Що може тут бути? До чого міг дійти автор? А, може мені треба вказати, куди ти маєш їхати?
He's in my way.
Да-да, туди. Ага, він типу відійшов, все, поїхали, поняв. Наступна локація. Ми на чийсь будинок приземлились. Тут вудка. А що клює? Клює, прикиньте. Ніфіга собі. Так, окей. Якась... Що-що? Віза? Може, мастеркард? Ну, віза так віза. Тут ящерки полізли. Це щось стрибає. Е, ми її знову скинули. Вкрав скелета риби. Що тут відбувається? Що ми маємо зробити? Віддай. А, ми... Я теж полетів? Скидай мене. <laughs> Нічого не зрозумів. А куди? А, скинув. Я думав, далі зі мною полетів. Так, це можна крутити. Ага. Ага. Мені подобається, що тут багато чого клікається. Уа, ага. І що? Бджоли, бджели. Лампочка? Ага, містер Лампочка, добрий день. Містер більше не лампочка. А там що світиться? Там же нема нічого. Це чийсь будинок піднявся, нам треба зайти? Пішли зайдемо? Ні? Ага, кнопка, щоб двері відкрити. Пішли. Я чую, що... Ой, мікрофон зачепив. Я чую, що тут озвучка, наче ротом зроблена. Може, воно дійсно так є? Оце бзззю. Сова, що з тобою? Що це, хробаки? А, це хробаки. Що, всіх з'їсти треба?
Ти не будеш вилазити, поки я тримаю тут вказівник, да? Ні? Окей. А це що? О, сова роздуплилась. Нормально. У нас є, здається, мурахоїд і повзає мураха. Що б це могло означати? Так, ну я вже змінив напрям мурахи, вона зараз поповзе до нього. Наївся, ні? Тільки мене не їж, хотів сказати. Напевно, в той момент, коли він її їсть, треба пробігти. Ну да, так і є. Якийсь надто реалістичний будинок. Все намальоване, а будинок реалістичний. Е... Що, мені просто повмикати все? А, стоп. Бачу. А я чекав, поки стане яскравіше, але схоже, що яскравіше не стане. Ага, стало. Так, є якісь кнопки. Температура, напевно. Напрямок ще є. Що зробити треба? Тут зачинено. Е, ну, у нас є кнопка. А, к'ю п'ятдесят є. І що далі? ББ. Що робити? А п'ятдесят у нас встановлено. Тут зачинено. Тут більш нічого не клікається. Тут теж нічого. Є ще напрямок. Але що нам дає напрямок? Він же не змінюється ніяк. А. Он воно що.
В той час він продовжує летіти ще, да? А, це може двигун якийсь, чи що? Двигун цієї невідомої планетокореня. І що, натиснути щось? Ні? А, ми врятували нашу планету. І полетіли успішно додому. І навіть долетіли. В консервній банці. Все, серйозно? Настільки швидко? Я думав, вона хоча б хвилин на двадцять буде. Ну, окей. Тоді ось така була гра. Дякую за перегляд. Ще буде друга частина, і, скоріш за все, і третя частина. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Залишайте коментарі. І до зустрічі в наступних відео.